Доброго ранку, мої дорогі! Доброго ранку, рідні серця, які знайшли хвилину, щоб стати на цій священній стежці разом зі мною. Можливо, це не найлегший ранок. Можливо, сонце ще не пробилося крізь хмари, або ж воно світить яскраво, але в душі вашій досі панує нічна темрява. Я знаю, що багато хто з вас прокинувся, відчуваючи важкість. Не просто фізичну втому від сну, а важкість, що тисне на груди, вагу нерозв'язаних проблем, які, здається, висять над головою, як темна хмара. Можливо, ви відчуваєте слабкість у тілі, біль, який не дає забути про себе, або ж тривогу за тих, кого ви любите, чиє здоров'я сьогодні під загрозою. Цей біль реальний, і Господь бачить його. Ми назвали цю ранкову зустріч «Молитва, що відкриває закриті шляхи». І саме сюди ми сьогодні йдемо. Ми не просто молимося за те, щоб день був легким, ми молимося за те, щоб Бог наш пастир взяв той камінь, який перегороджує нашу дорогу, чи то камінь хвороби, чи то камінь страху, і відкотив його силою своєї любові. Сьогодні ми починаємо з глибокого вдиху і абсолютної чесності перед нашим Отцем. Покладіть долоні на серце, відчуйте його ритм, і перш ніж просити про зцілення, перш ніж просити про відкриття шляхів, ми маємо схилитися у смиренні. Смирення – це не слабкість, це визнання того, що ми не здатні впоратися самі. Це визнання того, що ми, як вівці, часто збиваємося, біжимо не туди, шукаємо відповіді у власних силах чи у мирській метушні, і лише коли падаємо, згадуємо, хто є наш справжній пастир. Отче Небесний, ми приходимо до Тебе зі сльозами і тремтінням. Прийми нас у цей момент, незважаючи на наш безлад, наші помилки та наш відчай. О, Господи, як важко буває прийняти Твою волю. Ми визнаємо, що часто шукаємо лікування для нашого тіла, але забуваємо лікувати нашу душу. Ми визнаємо гріх нашої гордині, коли намагаємося самі прокласти шлях. Самотужки вилікувати свій розум, самотужки заробити своє зцілення. Пробач нам, Отче, за ті моменти, коли ми відверталися від Тебе, коли біль і страх робили нас глухими до Твого тихого голосу. Можливо, ви зараз боретеся з фізичною недугою, яка виснажує вас місяцями, або ж несподівана хвороба прийшла, як гість, якого не кликали.
Або ж ви носите в собі рану, яку не видно очам, рану тривоги, депресії чи біль від втрати. Якими б не були ваші страждання, сьогодні ми складаємо їх біля Твоїх ніг. Це момент нашого глибокого покаяння, нашого смирення перед Твоєю величчю. Ми не заслуговуємо на Твоє зцілення, але ми благаємо про Твою милість, тому що Ти не є суворим суддею, Ти є люблячим пастирем, і Твоя любов не залежить від наших заслуг. Вона просто є. Скажи зараз у своєму серці, тихо, але щиро. Я каюся, Господи. Я визнаю, що Твоя допомога потрібна мені щомиті. Я визнаю, що без Тебе мій шлях закритий, а моє тіло слабке. Ось чому ми звертаємося до того дорогоцінного слова, яке живить нас, як роса. Господь мій пастир, і я не матиму нестачі. Як це можливо, дорогі, не мати нестачі, коли стільки всього болить? Як це можливо, коли рахунки не оплачені, діагноз страшний, а шлях попереду заблокований? Це можливо тому, що наш пастир знає, що нам потрібно. Він не обіцяє, що ми не пройдемо через темні долини, але він обіцяє бути з нами в них. І сьогодні ми просимо про зцілення, не тільки про припинення болю, а про глибоке докорінне зцілення нашого відношення до Тебе. Господи, пастирю мій, Ти є моєю найвищою потребою. Я складаю перед Тобою свою тривогу за майбутнє, своє занепокоєння за сьогоднішній день. Я віддаю Тобі моє тіло, яке болить і слабшає. Віддаю Тобі свій розум, який не може знайти спокою в метушні. Забери від мене цей тягар, який я не маю нести. Я більше не хочу бути власним пастирем, який веде себе на сухі пасовища і до каламутних вод. Увійди, Господи, у моє життя сьогодні вранці. Дозволь мені відчути, що Ти справді є поруч, що Твоя рука лежить на моєму чолі, знімаючи гарячку тривоги. Нехай Твій Дух Святий зігріє ті частини моєї душі, які замерзли від страху і самотності. Саме зараз, коли ви слухаєте ці слова, відчуйте, як ваше серце потихеньки звільняється. Можливо, хтось із вас щойно згадав про образу чи давню провину, що не дає спокою. Знайте, що гіркота, яку ми носимо в собі, є однією з найбільших причин наших фізичних і душевних недуг. Вона закриває шляхи до благословення. Отче, якщо в моєму серці є непрощення, я віддаю його Тобі.
Я обираю звільнити тих, хто образив мене, і я прошу Тебе звільнити мене від тягаря цієї провини, яку я несу. Зціли, Господи, мої спогади, очисти мій внутрішній світ, щоб чистий потік Твого зцілення міг потекти крізь мене. Ми смиренно просимо про Твій дотик. Ти – лікар над лікарями. Ти здатний зцілити те, що медицина вважає невиліковним. Ти можеш відновити те, що здається зламаним назавжди. Але перш за все ми просимо про зцілення нашої віри. Зміцни нас, щоб ми могли повірити, що навіть коли ми йдемо найглибшою і найтемнішою долиною, долиною хвороби чи відчаю, ми не залишимося самотніми. Зараз я прошу вас, мої дорогі, якщо ви відчуваєте в своєму серці, як Господь торкнувся певної вашої проблеми зі здоров'ям чи великої тривоги, напишіть про це в коментарях. Просто напишіть слово «зцілення» або «Амінь». Це наш спосіб простягнути руку і стати разом у вірі. Бо наша віра множиться, коли ми ділимося нею. Нехай це місце стане місцем нашої спільної молитви за здоров'я – фізичне, душевне та духовне. Ми віддаємо Тобі свої страхи, які ми приховували від усіх. Страх бідності, страх самотності, страх перед наступним візитом до лікаря, страх перед тим, що а що, якщо буде гірше? Ці страхи – наші найбільші вороги, і ми сьогодні кладемо їх на Твій вівтар. Ти – мій пастир, я не матиму нестачі. Я не матиму нестачі в мудрості, щоб приймати правильні рішення щодо свого здоров'я. Я не матиму нестачі в силі, щоб протистояти хворобі. Я не матиму нестачі в мирі, щоб заснути сьогодні ввечері. Ми зараз переходимо до потужного етапу, до декларації віри, де ми почнемо проголошувати Твою владу над усіма нашими проблемами. Але перш ніж це зробити, дозвольте ще раз повністю зануритися у смиренне прохання про те, щоб усі закриті шляхи, які ми самі собі створили через гріх, гординю чи зневіру, були відчинені Твоєю милістю. Смиренне прохання про те, щоб усі закриті шляхи, які ми самі собі створили через гріх, гординю чи зневіру, були відчинені Твоєю милістю. О Господи, в цей світанок, коли світ ще не повністю прокинувся, а наші душі відкриті перед Тобою, ми схиляємося в глибокому смиренні. Ми визнаємо, що інколи самі зачиняємо двері перед Твоїм благословенням, коли думаємо, що знаємо краще, ніж Ти, коли наша гординя заважає нам просити допомоги.
або коли гнів і образа стають мурами, що відокремлюють нас від Твоєї присутності. Прости нас за ту впертість, що заважає нам повністю покластися на Тебе. Прости нас за те, що ми дозволяли страху за здоров'я поглинати нас, ніби Ти не є нашим найбільшим лікарем і захисником. Ми визнаємо наші гріхи, наші прорахунки і просимо про те очищення, яке приносить лише Твоя присутність. Тепер, коли ми спорожнили наші серця від тягаря провини, ми переходимо до проголошення Твоєї суверенної влади над нашими життями. Ми більше не будемо жити в паніці через те, що чекає за рогом, тому що ми тримаємося за вічну обіцянку, яка є для нас якорем і надією. Декларації віри та проголошення зцілення. Ти, Господи, наш пастир, і ми не відчуватимемо нестачі. Як Ти піклуєшся про свою отару, ведучи її на зелені пасовища та до тихих вод, так і ми віримо, що Ти ведеш нас сьогодні. Ми проголошуємо, що всі наші потреби, фізичні, емоційні та духовні, будуть задоволені згідно з Твоїм багатством і Твоєю милістю. Ми не просто просимо, ми декларуємо. У Твоїй присутності немає місця для нестачі, бо Ти – достаток. Наші душі, які були виснажені вчорашніми тривогами та втомою, Ти відновлюєш. Ми дозволяємо Тобі повести нас стежками праведності заради Твого імені. Навіть якщо ми йдемо долиною тіні смерті, ми не боїмося зла. Ця долина може бути хворобою, яка стискає наше тіло, фінансовою кризою, що загрожує нашій сім'ї, або самотністю, яка тисне на душу. Але ми не боїмося. Ми проголошуємо, що Твій жезл і Твій посох, Твоє керівництво і Твоя дисципліна, вони нас втішають. Сьогодні ми відкриваємо наші серця, щоб прийняти Твоє божественне зцілення, яке є частиною Твоєї обіцянки. Ми просимо Тебе, Отче, не лише відкрити наші фінансові шляхи чи сімейні стосунки, але й відкрити заблоковані шляхи в нашому власному тілі. Торкнися, Господи, того місця, яке болить найбільше. Чи це постійний біль, який не дає нам спати, чи це страх перед діагнозом, який ми отримали, чи це виснаження, яке робить кожен ранок важким випробуванням. Ми проголошуємо життя там, де була смерть, і силу там, де була слабкість. Твоя милість, Отче, є щитом для нашого здоров'я. Ми просимо про зцілення не як про винагороду за наші заслуги, бо ми смиренно визнаємо, що не заслуговуємо нічого.
але як про прояв Твоєї чистої, незрівнянної милості. Дай нам сили, щоб піднятися з ліжка, виконати наші обов'язки і жити цей день у повноті, яку Ти для нас приготував. Ми проголошуємо, що ті шляхи, які здавалися закритими назавжди, сьогодні відкриваються. Можливо, це шлях до примирення з коханою людиною, шлях до нової роботи, шлях до отримання необхідної допомоги. Ми віримо, що Твоя рука рухає всіма обставинами, змінюючи серця та відкриваючи двері, які жодна людина не може зачинити. Підготовка до благословенного дня Ти, Господи, приготуєш для нас трапезу перед очима наших ворогів. Це означає, що посеред труднощів, посеред тих, хто бажає нам зла, або тих обставин, що намагаються нас зламати, Ти даруєш нам мир і забезпечення. Ми проголошуємо, що сьогодні ми будемо жити з помазанням радості. Ти намащуєш нашу голову оливою, це символ Твоєї посвяти та Твоєї присутності. Наша чаша, Господи, переповнюється Твоєю добротою. Ми приймаємо цю доброту і це благословення. Наше серце сповнене глибокого покаяння за минулі помилки, але тепер воно також сповнене непохитної віри у Твоє прощення. З цією вірою ми йдемо далі. Смиренне завершення та заклик до миру, дорогий Отче. Ми віримо, що Твоя доброта і Твоя милість будуть супроводжувати нас усі дні нашого життя, не лише у важкі часи, але й у моменти тихої радості. Ми просимо, щоб ми пам'ятали цей момент смирення, щоб ми не забували, як важливо було принести Тобі наші тривоги і попросити прощення за наші гріхи, що заблокували наші шляхи. Ми молимося, щоб Твій Святий Дух, Дух Утішителя, був нашим постійним супутником. Коли ми сьогодні вийдемо за поріг цього дому, або навіть якщо ми просто залишимося вдома, займаючись повсякденними справами, нехай мир, який перевершує будь-яке людське розуміння, береже наші серця і наш розум. Нехай кожен, хто молився разом з нами сьогодні, відчує глибоку всеохоплюючу любов і турботу пастиря, який ніколи не спить і ніколи не залишає свою вівцю. Живіть цей день у мирі. Зробіть це не власними силами, а з Твоєю силою, Господи. І ми віримо, що будемо жити у домі Господньому повік. Амінь. Заклик до дії та прощання, друзі. Якщо ця глибока молитва, сповнена смирення та віри у зцілення, торкнулася вашого серця, будь ласка, покажіть нам це, натиснувши «Подобається».
Ваш клік – це наше свідчення. Ми просимо вас також. Якщо ви відчуваєте, що ваша дорога почала відкриватися після цієї молитви, або якщо ви знайшли новий спокій у питанні свого здоров'я, будь ласка, знайдіть хвилину, щоб написати про це в коментарях. Ваше свідчення віри допоможе комусь іншому, хто саме зараз відчуває безнадію. Ми молимося щоранку, щоб разом зустрічати кожен новий день у силі та мирі. Якщо ви ще не приєдналися до нашої родини, підпишіться на наш канал. Нехай Бог благословить вас і вашу родину. І нехай усі закриті шляхи будуть відчинені Його чудовою милістю. Живіть у мирі.